Польща хоче надати дозвіл збивати ракети, літаки та дрони над територією України без погодження з Європейським Союзом та НАТО. Пише про це видання «Газета Виборча». Стверджується, що відповідні зміни до закону про використання збройних сил за кордоном мають бути внесені найближчим часом і проголосовані. Нагадаю, що нині за законом Польща не може робити це без дозволу ЄС та НАТО. Але найцікавіше тут інше. Виявляється, раніше вони могли це робити якраз до початку повномасштабного вторгнення. Такий дозвіл не був потрібний, взагалі не був потрібний, і президент раніше міг віддати відповідний наказ на запит Сейму. Але за день, рівно за день до російського повномасштабного вторгнення в Україну, уряд Моравецького затвердив таку саму заборону. І з тих пір Польща не мала права збивати дрони на територію України без погодження з ЄС та НАТО. Тепер же планують скасувати обмеження та діяти за принципом «спочатку стріляй, а вже потім після цього питай».